Питання, а не щас пишіть йому письма, що він таке робить. Тому що де взявся сьогодні, де взявся сьогодні віце-прем'єр, який вкрав бешені гроші з України? Хто його знає? І не тільки це, і Резнікова яйця, і, і, і всі, хто там в, в армії зараз є, вони друуть, крадуть міни, браковані закупають і так далі. Питання не до нас, питання до безконтрольної держави. Чого я сюди приїхав? Створіть, ми створимо контрольну ревізійну комісію за, за чиновником, і цієї, цієї кражі не буде. Чим швидше ми це разом зробимо, тим швидше від цього прийде. А якщо вже говорити про прапор, якщо вже думаєте, що я так обходжу це питання, то я скажу, прапор має бути... Я тоді скажу, прапор має бути жовто-блакитний, правда? Тоді в мене питання, а чого він висить блакитно-жовтий? Розказую. Тому що в дев'яносто п'ятому році, шостому, коли приймалася Конституція, у Верховній Зраді проголосували, що прапор має бути такий.
За такий прапор. І проголосували за такий гімн.
І я сьогодні, і я сьогодні, як громадянин України, оскільки це проведено законом, не маю права що сказати. Коли народ України стане господарем, то він стане жовто-блакитним. І це питання не до мене, до кожного з нас, і що ми, я таке розкопав, що він жовто-зелений, жовто-блакитний. Коли Верховна Зрада приймала цей закон, чого всі сиділи? Надо було говорити. А тепер чому, які ми питання ставимо? Все починається з кожного з нас. І ми про прапор знаємо про все, але питання дати відповідь, що ми маємо почати, щоб стало, держава стала народною. Ще раз повторяю, зараз задам це питання, він на нього не відповісте. Що треба стати, щоб держава була е, народна? Працювала не для олігарха, а для народу. Що треба зробити?
Поставити національних керівників, щоб державою керували не чужинці, а власні.
Спасибі. А я що сказав? А я що сказав? Добре, спасибі. А я що запропонував?
Контроль.
Спасибі, контроль. А я що запропонував? Спасибі. Скажіть, що я запропонував? Що я запропонував?
Президенту України
А що я запропонував?
які були.
А спасибі, я, мені дуже приємно, що ви вдвоєм проводите політинформацію. Е, значить, я, я сказав, я сказав, але ж, але ж ви, але ж ви все одно ж, ну я вам вже ж сказав.
Не слухаєте.
Я ж вам все одно сказав, ви будете з сусідями розмовляти, ще з кимось. Я сказав, поки кожен з вас не стане господарем своєї долі, бігати нявкати по Україні нема смислу. Вони нам не дають, тому що ти, извиняюсь, лошарик, ти нічейний. Стань господарем і все стане твоє.
А як це зробити практично?
Створіть центр, я, я научу як. Я вже сказав, створіть центр розвитку Львова і Львівської області. Проект створіть. І все, і відповідно до цього проекту ми почнемо працювати.
Як сказати, що
Да.
Ми це кажемо. Я завжди кажу, що я власник землі і надр.
Та ну тихо, тихо.
Бенефіціар.
Господар — це той, хто володіє майном. А той, хто працює на цьому майні, той наймит.
Ну, я вас слухаю.
Слухай.
От і все.
Цар, король, імператор, президент. У нас не повинно бути ніякого президента, тому що Україна унітарна республіка. Унія — єдине ціле, республіка — це ресто і публічне діло. І от ви за те публічне діло ми тут і зібрались. Дякую вам.
Пане Романе, горжуся, але ви почули, яке глибоке питання людина задала. Давайте ми розшифруємо, що в нас не може бути держави, тому що мала би бути монархія.
Не монархія. Монархія може бути в тій країні, де є держава. А монархія — цар, король, імператор. Так я даю вам відповідь, ви не перекручуйте слова.
Добре, добре.
Я закінчую.
Я, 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 я...
Що в нас унітарна республіка, Володимир Миколайович? Я буквально дві тези. Що повинна бути унія єдине ціле, ресто є діло, публічне діло. Чому у нас весь час пруть на державу? Держава – це структура управління, це найманці, які наймаються нацією на керування господарським комплексом.
Правильно, правильно, правильно. Я...
І якщо ми їх найняли, значить вони повинні відповідати, а у нас ніхто не відповідає.
Правильно, чому? Тому що ніхто нічого не хоче контролювати.
Безвідповідальність по причині безкарності.
Правильно, правильно. Без безкарності, як буде, як буде народний контроль, ми створимо, створимо ревізійні комісії і так далі.
Дякую.
У мене є прохання, будь ласка, в мене є прохання. Якщо не цікаво, ну залиште зал. Ну, що людина спиталася?
Це не прохання, це пропозиція. Якщо не, не проти, не можна.
Що людина спиталася? Значить, я хочу сказати, дати відповідь на це питання. Добре, переговоріть.
Шановні, ну давайте поважати один другого. Ну направду, там людина говорить, тут нічого не чути, тому що по дорозі ще два чоловіка говорять. Невже так важко тих пару хвилин почекати?
Ну,
Людина зараз їде на Київ чи на Одесу, а ми навіть не можемо почути те, що люди задають, то, що вони почули.
значить, дивіться, питання вірне. Я як юрист тоді скажу. Є основні форми, признаки держави і так далі. Ну, перше, держава може бути унітарна і федеративна. Держава може по, бути по типу імперія чи республіка. Держава має ознаки, що таке держава кордон, влада всередині, яка визнається зовні, і закон, який приймається на цій території, являється загальними. Це все теорія держави і права, і учать на першому курсі на будь-якому юрфаці. Питання в чому? Саме больове питання, саме больове питання заключається в наступному. Це больове. В Україні існує демократія. А демократія підрозуміває наступне. Кожному по потребності, тобто скільки розподілення має, має бути рівне, рівними долями і так далі, тому що це суспільне благо і так далі. Але питання. Один вивившися став директором, скажімо, транснаціональної компанії, а другий навіть не захотів вчитися на механізатора. Давайте будемо порівну ділити їх зарплату. Один вивившися до того, що може керувати, керувати серйозним підприємством досить прибутково, а другий не хоче, хоче собі пиво випити і так далі. Давайте будемо ділити порівну.
Везло.
Питання заключається в наступному. Саме, саме найважче створити це республіку. А республіка робиться наступним чином. Вся вулиця, яка голосує за президента. Е, що це за люди? Я вам зараз розкажу. Просто випадок з мого життя. Це як приклад, тому що людина спитала. Я йду, вибирали Януковича. Я поставив кругом прочерки, щоб мій голос ніде не пішов. Переходжу через дорогу, рядом я з, е, з Херсону, значить ще в Києві не був, і, і переходжу через дорогу, сусідка говорить: Володимир Ніколаївич, ви за кого голосували? Ну, жінка так. Сразу скаже, і там думати нема коли. Вона сказала, та й все. Я тільки хотів сказати, що я не голосував, вона говорить, а я голосувала за Януковича. Я говорю, а чого ви за Януковича? Мені стало цікаво. Вона говорить, такий видний дядько, такий рослий і так далі, він мені так подобається, капець. Я говорю, а у вас є діти? Вона, та діти вже дорослі, нафіг воно мені, хай думають самі про себе. А мені Янукович сподобався. Так само в Києві голосували за льотчика чи космонавта, який наркоман був і так далі. Бабам горох роздав, баби Київ продали. І все. Тому питання що? Треба від вулиці вибирати одну людину, там, скажімо, чи це директор школи, чи це бувший, там, скажімо, військовий, чи, чи науковий, чи хто-хто. Вулиці чи будинок має йому доручити, щоб він від цієї вулиці захищав права тих, які взагалі ні, не, не, деколи не пам'ятають, як їх звати. І, то, і це називається республіка. Республіка – це те тоді, коли людина, яка розуміє, про що мова, і з нею можна поговорити, щоб вона своїм язиком переговорила з тими, за що, що вона говорить, тому що всім підряд не розкажеш. Тоді від міста можна відібрати п'ятнадцять, двадцять, тридцять людей, які би захищали місто, бо вони є представники вулиць. А для цього за цих людей треба проголосувати, дати їм повноваження. Тому я сказав, якщо у вас немає проєкту майбутнього, куди ви йдете? Що ви хочете завтра зробити? А післязавтра, а аж післязавтра. Ну ждіть, поки вони не народять якісь мислі, а ви тут будете виконувати. Задача яка? Від демократії переходимо до республіки, це форма правління, коли умніші управляють. І ще треба перейти взагалі до меритократії, до управління найрозумнішими. Ну, я про то навіть не, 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 не зачіпляю, тому що там дуже багато розповідати, я не, це, це не в межах цього, цього залу, цього часу. Але хоча б, хоча б республіки перейти, а не мнення, демократія, з точки зору, що таке держава, форми, функції, ознаки і так далі, от, саме статус і все, все інше, це з теорії держави і права, це перший курс юрфака, там все, все написано, нічого тут складного немає. Це все обикновенна теорія. Але питання правильне, тому що якщо ми не перейдемо до республіки від, від демократії, де всі мають однакові права, один проти Зеленського, другий завтра за нього проголосує, хто прав? І так далі. Це ті люди, які цікавляться і розуміють, куди воно йде, то тільки тим людям можна це давати. Тому, тому сімдесят п'ять відсотків чи вісімдесят відсотків голосують за те, що є, а п'ятнадцять-двадцять відсотків тоді борються з тим, що понавибирали от ці всі, хто голосував.
Я все одно в межах мого часу я вдячний всім, хто прийшов. У мене є величезне прохання: створіть робочу групу, створіть робочу групу, з ким можна було би зв'язуватися, де, де можна доєднатися, я би киян підтягнув, де ми робили спільні проекти там, і так далі, далі. Навчання. Ми маємо навчити вчителів для, для вчителів. Тобто ми маємо навчити медсестер для того, хлопці поприходять, хто їм буде перев'язувати? Райбольниця воно не треба. А треба ті люди, які будуть ходити цим хлопцям, перев'язувати руки, ноги, а хтось взагалі без рук, без ног прийде. Хто це буде робити? Кому цей хлопчина, який був, був живий, нормальний, кому він тепер потрібний? Якщо ми за Україну, а це українець, ми не маємо права його кидати. В тому числі навчити його на ай ті професії чи на якісь інші, інші, дати професіоналізацію цим людям і так далі. Але це проект. Покажіть, що ви хочете зробити, ми в Києві сядемося, допоможемо, запропонуємо, а ви самі тут всередині проголосуєте, і хто буде за то відповідати. Але створіть, будь ласка, цей центр. Не створите. По-перше, моє щире відношення піде в нікуди. Це моя точка зору. Можете з нею не погоджуватися. Але якщо хочете бути господарями своєї долі, подумайте, як ви це маєте зробити. Щоб не вами управляли, як лошариками. Он там, он там, а щоб ви самі були господарями і питали в тих, хто вам має від, відчитуватися. Не на садового, а його визвати. Якщо б всі вулиці вибрали одну людину, і ці люди були по протоколу зібрані, сказали, садовий, йди сюди. А він сказав би, е-е, не хочу. Вулиці Садовий краде, піднялися всі. Садовий би драпанув так, щоб його, що його б ніхто не бачив. Питання в чому? Господарів немає. Є тільки обездолені українці, які чогось чекають неізвісно кого. І так щоденно. Сьогодні переверніть свою судьбу. Я приїхав до вас. Можна мене не слухати, можна зі мною взагалі не погоджуватися. Я вам, я вам сказав те, на що треба звернути увагу.
Дякую за щирі.